Добрий день, дорогі малята, хлопчики і дівчата. Гарного настрою на весь день бажаю і цікаву гру з вами починаю. Малята, кого ви бачите на малюнку? Так, це зимові пташки. За вікном зима, пташкам холодно і голодно. Дізнаємося сьогодні, що люблять їсти пташки, і пограємо в гру «Хто що їсть». Горобчики полюбляють їсти зерно, просо і пшеницю. Голубів можна підгодувати крихтами хліба та зерном. Синичка полюбляє насіння соняшника та сало. Снігурам подобаються ягоди горобини та калини. Сойка їсть жолуді та горіхи. Ворону можна пригостити кукурудзою. Дятлам подобаються шишки. А зараз пограємо в гру та перевіримо, чи запам'ятали ви, хто що їсть. Що їсть горобчик? Так, горобчик їсть просо і пшеницю. Що їсть ворона? Ворона полюбляє кукурудзу. Чим можна пригостити голуба? Так, крихтами хліба або зерном. Малята, а що полюбляє їсти синичка? Синичку можна пригостити насінням соняшника або сала. А що їсть снігур? Так, снігур їсть ягоди горобини та калини. Чим можемо пригостити сойку? Молодці! Сойка полюбляє жолуді та горіхи. А що полюбляє дятел? Дятел полюбляє шишки. Малята, ви молодці! Ви запам'ятали, хто що їсть. Піклуйтеся про пташок, вони наші друзі менші. До побачення, малята!